Космолот. Готуймо перемогу.
Про те, що відбувається і в небі над Україною, і в небі над нашими терористичними сусідами, тому що останнім часом польотів російських і білоруських винищувачів побільшало. Детальніше про це ми поговоримо з гостем у нашій студії. З нами на зв'язку Юрій Ігнат, це речник командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Останнім часом фіксуємо, останні 3 дні принаймні, так точно фіксуємо збільшену кількість польотів авіації, зокрема на білоруському напрямку, скажімо так, злітають дуже багато винищувачів, МіГ-31К. Позавчора було 5 тривог, 4 чи 5, вчора було їх 3, сьогодні знову зранку ранок почався із повітряної тривоги. Про що це може свідчити і що у них за нова атракція, якщо можна так сказати? Можливо, вони до чогось готуються.
Ну бачите, не дуже багато винищувачів злітають. Він один <laughs> злітає, мабуть, так, а просто частіше, скажімо так, злітає. І ми маємо в всій країні червону карту. Ну, мусимо з тим якось жити, якось переживати і дотримуватись вимог, які просять від людей, щоб себе берегли та своїх рідних. Літають, позавчора були ці прольоти дещо тренувальними, тому, мабуть, тренувальними можна припустити так, що це з території Росії, Саваслейка, так, звідти літали. Ну, з Білорусі, з Мачуліщ літає. Тому, коли летить він, щоб нас тримати в напрузі, скажімо так, ми так це називаємо, то карта червона у нас в всій країні 1,5 години приблизно, поки він відпрацює своє пальне і сяде назад на аеродром. Ну, а ті тренувальні польоти 25-30 хвилин, які ми спостерігали позавчора, їх було, ну, фактично три таких польоти. Таким чином противник, ну, можливо, готує більш молодший льотний склад для того, щоб ну, посилювати свої спроможності в майбутньому.
Пане Юрію, якщо перейдемо вже до українських фронтів і поговоримо саме про східний напрямок, мали напередодні черговий підбитий Су-24 під Бахмутом. Чи можете поділитися з нами деталями?
Ну, на жаль, я деталями не можу поділитися, ну, але лише трішки підкоригувати не Су-24, а Су-25. Нас дуже всі люблять бігти попереду, так, потяга, як то кажуть, так, і сповіщати гарні, приємні новини. Безумовно, це гарна новина, будь-який літак збитий – це -1, так як і -1, навіть більше, ніж -1 тисяча окупантів за минулу добу. Це доволі таки пристойний результат. Та тисяча ще й з літаком, та ще й з іншою знищеною технікою. Це ми бачимо, який обсяг бойових дій і обсяг бойової роботи по вичищенню нечисті з нашої землі роблять Збройні Сили України.
Літак це був Су-25, вже було підтвердження, збила його 93-го ОМБР Холодний Яр, з чим ми їх і вітаємо, побільше б таких новин. Ну, але те, що це штурмовик, а не бомбардувальник, нічого страшного, будуть і кращі, сподіваюсь, цілі, які будемо діставати з допомогою того нового озброєння, сучасного озброєння, яке нам буде надходити і зенітні ракетні системи потужніші, і, сподіваюсь, дійде вже нарешті до літаків.
А от що стосується російської авіації на фронтах, то от на яких напрямках і де найчастіше вона використовується?
Ну, все просто і логічно, так. Там, де йдуть бойові дії, найбільш тривають наймасовіші бойові дії, там йде потужна авіаційна підтримка з повітря. Йде мова про ракетні удари дистанційні, керованими авіаційними ракетами, такими як Х-31, Х-59. Ну, а також і кориговані авіаційні бомби почали з'являтися вже далекого радіусу дії, так, що їх вони планують і летять десятки кілометрів до своїх цілей. Ну, але ж сама така більш інтенсивна робота авіації ведеться ближче до лінії бойового зіткнення, до переднього краю, де штурмовики, бомбардувальники та ударні гелікоптери завдають ударів і некерованими авіаційними ракетами та іншим бомбовим озброєнням, бомбами для того, щоб підтримувати бойові дії окупантів. Ну, зазначу, що і наша авіація теж не сидить щодня вильоти, щодня бойова робота, щодня тонни ракет та бомб йдуть по окупаційних місцях. Це доволі таки допомагає серйозно нашій піхоті дещо, як то кажуть, підняти голову, так, десь передислокуватися, десь перегрупуватися, десь перезарядитися, так, і таким чином бити окупанта стає трішки легше.
Ну, ми якраз про авіацію українську і потенційну майбутню українську ми ще поговоримо. А от що стосується російської, чи змінилася тактика використання російських повітряних суден з початку повномасштабного вторгнення?
Дуже всі задають питання, як змінилась тактика. Ну, а що значить змінити тактику? Є написані правила. Раніше тактика була ведення бойових дій в Радянському Союзі. Так? Верніше, ну так, в Союзі там Друга світова війна, коли застосовували авіацію величезними там полками цілими летіли, так, і зносили там всі цілі міста з лиця землі, от тими десятками тисяч бомб. Ну, зараз так ніхто вже не воює, авіація сьогодні використовується більш раціонально, більш високі технології залучені до озброєння, саме до озброєння. Це високоточні далекобійні ракети, якими користуються, і ви бачите вже і бомби в тому числі. Навіть під час повномасштабного вторгнення В ті дні авіаційні підрозділи окупантів атакували, ну, не більше, ніж там 12 літаків приблизно на одному напрямку, ну, в один час при авіаударі. Немає сенсу просто більше залучати, тому що це нераціонально, і вони розуміють, що це будуть нести великі втрати. Ну, такі удари були на різних напрямках, зазначу, що і північний напрямок, південний і так далі. Зараз же вони поки не залітають в зону ураження нашої протиповітряної оборони і задають, от, власне, цих дистанційних ударів. Це і можна назвати от тим, що ця тактика, яка була раніше, що вони залітали, коли відчували більш-менш себе вільно тут, коли вдарили по ППО і могли собі розраховувати на те, що їх не зіб'ють. Зараз же зовсім інша ситуація, протиповітряна оборона посилена сьогодні і західним озброєнням, і набула більших спроможностей, тому вони будуть робити от такі от дистанційно завдавати ударів, як вони це роблять. Нам же ж треба, як я вже сказав, далекобійні системи протиповітряної оборони в достатній кількості, а головне, потрібні літаки, здатні протистояти російській авіації в повітрі, ну, таким чином встановивши певний паритет і завоювавши повітряний простір над окупованою територією.
Я от чому запитав за цю зміну тактики, тому що британська розвідка і аналітики ІСВ написали не так давно, що росіяни змінили тактику використання авіації, але вони не пояснювали, що означає, по-перше, зміна тактики і як, наприклад, було, а як стало. Тому стало цікаво, до речі, що в принципі можна називати тактикою використання авіації. Бо, як ви кажете, воно є одне, воно вже написано, і по ньому, в принципі, всі і працюють. Що стосується літаків для України. Сполучені Штати планують знайти спосіб прикріпити ракети класу повітря-повітря до винищувачів радянського зразка. І чи означає це, що тепер, ну принаймні у найближчій перспективі, про західні винищувачі ми можемо з таким підходом забути, тому що виходить так, що вони знайшли швидке рішення, ну відносно швидке порівняно з наданням там західних літаків, на найближчий період, принаймні.
Ну, знаєте, я вашому журналісту на сайті 24 каналу дав таке велике інтерв'ю, там готували, трошки коригували. Сьогодні воно вийшло в 7 годині. Я там вже все сказав, там і вам просто не зможу повторити, бо там воно дуже велике. І про західні літаки, і про все решта, для чого вони нам потрібні. Знаєте, ви на якій машині їздите? Напевно, на більш-менш нормальній. Так? От я ж кажу, що, от бачите, от кажу, «Жигуль», називаю його «Ладою» чи чим іншим, ну, він кращим від того не стане.
На Форді.
То буде така російсько-совдеповська штука, яка буде завжди відставати від західних виробників. Ну так, Росія зробила, безумовно, модернізацію своїх літаків Су-30, Су-35, Су-34, а вже і Су-57 є і так далі. От, власне, про це йде мова, що вони зробили ту модернізацію і можуть собі Ну, і ми і кількісно, і технологічно нас переважають. Що стосується мігів, ну це як був радянський літак, так і він і буде. Щодо нього, зараз мова про польські, словацькі міги йде багато. Що там нового? Їх називають, їх адаптували під якісь там натівські стандарти. Ну, безумовно, щось зроблено. Можливо, там GPS-навігація, можливо, поставили на деякі літаки система там свій-чужий розпізнавання, можливо, система зв'язку адаптована до натівських стандартів. Але що головне мати на винищувачі? Винищувачі треба мати ракети усі і бомби розумні, які летять. Тобто озброєння, те, для чого він і потрібний, застосовувати зброю. А щоб вона працювала, потрібний потужний РЛС, радар, прицільно-навігаційний комплекс. А цього там немає. Тому дуже дякуємо, звичайно, країнам, які допомагають нам підтримувати сьогодні наші спроможності з допомогою, якщо буде передано і польські, і словацькі міги, це, безумовно, велика підтримка тій авіації, яка сьогодні вже і зараз, ми щойно про це говорили, що наші хлопці ракетами «Харм» завдають ударів з винищувачів і підтримують ударні групи нашої авіації. Безумовно, нам потрібні ці речі, бо не маємо де взяти запчастин. Все це в Росії виготовлялося, це мова йде і про двигуни, і про інші агрегати, вузли, озброєння і так далі. Все, що там в кабіні знаходиться, все можна зняти, поставити на наші літаки. Це по-перше. Ну, по-друге, якщо кілька будуть в строю, це теж додасть нам певних бойових спроможностей. Далі ж говорити про те, що чи адаптують якісь там наявні ракети та інші боєприпаси для того, щоб виконувати завдання, можливо, не можна виключати цього, але я, ну, чесно кажучи, є скептиком цих таких речей, тому що ну, Харми адаптували до Міг-29, допустимо, так, але ця ракета виконує свій функціонал, ну, відсотків 20-30. Якщо б Харм летіла з F-16, це була б зовсім інша історія. І по дальності застосування, і по точності, і так далі, і так далі. Тому ну, не хочеться просто в деталі вдаватися. Безумовно, на даному етапі буде робитись усе для того, щоб вже і зараз виконувати завдання на тій техніці, яка вона є зараз. Але нам потрібні західні винищувачі для того, щоб хоча б на рівні або ж переважати російську авіацію в технологіях і в засобах ураження. Без цього, ну, дуже важко буде. Техніка, яка є сьогодні радянська, вона вже працює на межі своїх можливостей. Льотчики витискають все, що можна з цієї техніки. Ну, так багато, ну, довго продовжуватись теж не може. Тому питання надання Україні багатоцільових винищувачів західних з потужним РЛС-радаром, з потужним озброєнням, це не просто так обговорюється на всіх світових засобах масової інформації.
Пане Юрію, є ще питання, яке стосується допомоги від наших західних союзників, але вже говоримо про навчання українських пілотів, зокрема і у Великій Британії, і у Сполучених Штатах Америки. Наскільки ці навчання зараз на даному етапі є важливими для нас? І чи знаменують вони от потенційну майбутню, очевидно, передачу нам винищувачів західного зразка?
Тема про передачу того чи іншого типу доволі чутлива, і ви ж бачите різні заяви на різних лідерів світу. Так? Тому що, але ви бачите, що тема не сходить з вуст, що пілоти були, і, вірніше, проходять аналіз і свого рівня, так, знань та навичок в Сполучених Штатах Америки, тобто перевіряють їх рівень їх підготовки і наскільки швидко пілоти такого рівня, які от зараз там проводять аналіз і тестують їхні знання та навички, скільки знадобиться часу, щоб наших пілотів такого рівня перенавчити на літак.
О, як гарно, дивіться, просто під час нашого ефіру.
Ну так, це, бачите, 1,5 години міг, власне, і сів. Ось, і вивчається, скільки треба буде часу. Так, ну, ми казали до півроку приблизно, так, ну, можливо, це буде і навіть і раніше, тому що є вже певні там проміжні результати якісь, тому сподіваємося, що наші партнери зроблять певні висновки, що наші хлопці найкращі, що ми готові опановувати найкоротші терміни, мотивація шалена, і це дуже потрібно сьогодні державі.
А от, пане Юрію, у мене є ще таке питання, яке стосується, зокрема, і західних винищувачів різних, так, різні країни, десь там лунали назви різних моделей, але загалом у наших пілотах ми не сумніваємося, розуміємо, що наші бійці, ну, вони за кордоном максимально швидко вчаться, опановують там і протиповітряну оборону, і різне важке озброєння. А от стосовно нашої інфраструктури, чи вдасться її от підлаштувати так у короткі терміни під ті вимоги, які є у різних винищувачів, зокрема і в F-16? Ну, очевидно, без деталей, але так в глобальному.
Та я думаю, що інфраструктура, а що таке інфраструктура? Ну, перш за все, це злітно-посадкова смуга, здатна приймати начебто вибагливу західну техніку. Ну, якщо ми говоримо про F-15, то вони були в Україні буквально недавно, 18-й рік, аеродром Старокостянтинів, F-15C Eagle, це ВПС Повітряні сили Національної гвардії штату Каліфорнія.
Хлопці і наші, і льотчики-американці вже дружать з тих пір, переписуються з пілотами, отримують беззаперечні слова підтримки, власне, від пілотів. Це дуже гарний отакий факт. І ці літаки мають F-15 дещо більші колеса, більші повітрозабірники, так, які знаходяться. Якщо говорити про F-16, це менший літак, він однодвигуновий, а не двохдвигуновий, як в F-15. Має менші колеса і має там нижче повітрозабірники. Тому мова йде про те, багато дискусій, чи зможуть вони злітати з наших смуг, які є бетонними. Ну, штучне покриття – це бетонні плити, склеєні між собою от таким от пластом, і між там смола між ними прокладена, ну, така от заливає смолою, щоб менше було нерівностей, так, щоб це все доглядається. І такі, в основному у нас такі всі аеродроми. І дуже багато дискусій, чи не завадить це F-16, чи не поламає він там шасі при заході на посадках. Ну, я скажу, що в 2012 році на аеродромі Миргород військові льотчики Сполучених Штатів Америки на F-16 забезпечували Євро 2012 безпеку, коли в Україні вона проводилась. Сідали, літали і без проблем. Так, трошки там підлатали ті плити, ті шви, зробили краще і так далі. Разом з тим, хочу сказати, що Міністерство інфраструктури, ну, я думаю, про нинішніх то технологіях вже пройшло скільки років, я думаю, зможуть прокласти рівненький асфальтобетон на 2 кілометри, де б це не було, навіть на тимчасовій основі, навіть на ділянках автошляхів, як це і робиться, тому що це вимога часу. У всіх країнах світу ділянки автошляхів є як аеродроми, які можуть приймати техніку. Ну, умовно, 2 кілометри перекривається траса без жодних там знаків, без жодних дерев там по боках, а тимчасово стає аеродромом. Це все робиться, і це може бути зроблено у менш короткі терміни, ніж навчання саме пілотів або інженерного складу. Інженерний склад – це теж надзвичайно важливі речі, їх треба вчити готувати, вчити не просто технікою володіти, а ще й англійську мову, бо там і документація технічна і так далі. Це все комплексна робота. Тому питання передачі літаків настільки серйозне, щоб не можна просто взяти його і перевести як танк чи БТР. Тут комплексний підхід. Із структурою буде все гаразд, повірте. Буде, якщо буде рішення.
От ви, пане Юрію, так гарно описали оце стосовно траси, так, у використанні злітно-посадкової смуги. Хотілося б колись таке на власні очі побачити. Ну, зрештою, ми в це віримо. У мене є до вас завершальне питання, стосується воно вже Не українських пілотів, не українську інфраструктуру, а нашого ворога. Оцей інцидент у Чорному морі з американським безпілотником. Чи можемо ми припустити, які цілі переслідувала Росія, коли його збивала? Це шантаж, провокація, це вони так намагалися показати, що вони там велика держава, чи як вони ще себе там називають?
Ну, у них було таких, ну, шансів багато, там кожний день вони літають. Я думаю, що це міжнародний повітряний простір. Тут питання, чому вони це зробили саме зараз, ну, треба вивчати і думати, чому саме зараз потрібна ця ескалація. Я б сказав, ну, ескалація – це конфлікт такого серйозного рівня, тому що це, ну, фактично вперше така от серйозний інцидент між США та Росією з часу повномасштабного вторгнення, коли знищено американський літак, ну, фактично пошкоджено, він був знищений. Ну, те, що він там літає в повітряному просторі, це ж не заборонено, так? Всі використовують держави як води Чорного моря нейтральні, а в Чорному морі є кілька країн НАТО його, в ньому свою техніку так тримають кораблі і так далі. Так само повітряний простір, тут нічого дивного. Це літак MQ-9 Reaper патрулював саме от в міжнародному повітряному просторі. Так само, як патрулюють в Чорному морі РС-135, це великий розвідувальний літак США, так само і літак протичовновий Посейдон. Точно так само до повномасштабного вторгнення кілька років патрулював лінію бойового зіткнення американський розвідник Global Hawk, який стежив за дотриманням режиму припинення вогню саме вздовж лінії розмежування. Тому тут жодної там активності чи агресивності з боку Сполучених Штатів, вони це діяли на території України, безумовно, з погодженням з українською владою, це все було офіційно. Вони літали з ввімкненими транспондерами, було видно, що літак летить, що це за літак, що він робить і так далі офіційно. Так само в Чорному морі це все робилося. Росія пішла на такий крок, не знаю для чого. Я думаю, скоро Сполучені Штати це оприлюднять. Ну, вже вони оприлюднили кілька заяв, ну, а вже військові експерти там неофіційно, можливо, повідомлять свої думки з цього приводу.
Ну, чекаємо тоді на офіційні заяви. Пане Юрію, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру. А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Ігнат, це речник командування Повітряних сил Збройних сил України.